Ну, тим часом у нас за поребріком так само є новини. У нас з'явилося з вечора повідомлення про те, що в Білгородській області знову щось шуміло, вибухало, знову якась бавовна. І вже над ранок з'явилися кадри того, що там, вочевидь, працював якийсь безпілотник, були прильоти, були удари, якоїсь адекватної ще поки що інформації, коментаря там від місцевої російської влади немає. Вочевидь, знову все спишуть на український безпілотник. Можемо, власне, послухати той фрагмент, який з'явився в мережі, нічні кадри, там швидше про звук йдеться того вибуху, який пролунав у Шебекіному. Бачимо, навіть серія вибухів. Шебекіне, воно розташовано близько до українського кордону. І це, власне, містечко, де багато військових об'єктів, де є військові бази. От, відповідно, там вибухає часто. Не вперше Шебекіне опиняється от в центрі нашої уваги і різноманітних зведень. Можемо якраз показати на мапі, де розташоване це містечко. Тут від Вовчанська дуже близько, від українського Вовчанська і українського кордону. Ось просто таки покажемо, що це кілометрів 12, а від українського кордону і того менше, там кілометрів 7 по прямій. Відповідно, в Шебекіне часто росіяни використовували і для базування своїх окупаційних підрозділів, коли готували вторгнення на Харківщину із якраз Білгородської області. Тому те, що там лунають вибухи, це не дивно. Там і підстанції різноманітні страждали, і ворожі склади з артбоєприпасами, і пункти дислокації і так далі. Ну і знову щось вибухає. Загалом в британській розвідці, в західних джерелах з'являється інформація про те, що росіяни готують якийсь свій план, намір наступати, новий наступальний етап війни. І основний удар, швидше за все, вони готуватимуть саме на Харківщині. Тому важливо дуже тримати під тиском, під контролем такі населені пункти, як Шебекіне та інші прикордонні пункти, які там на Білгородщині розташовані, взагалі на всьому цьому відрізку фронту вздовж Сумщини, Харківщини, цих областей, тому що росіяни там можуть готуватися до якоїсь нової наступальної операції. Вона поки що в них не готова, але там концентруються значні резерви і сили. Тому, відповідно, така робота, можливо, українських безпілотників, вона цілком системна і передбачена.